Інформаційні підсумки п'ятниці 13 вересня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться.
Вони загинули за Україну. В останню путь провели героїв Ігоря Гринчука та Андрія Посонського. Подарунковий бокс для воїна. Ще більше сотні пакунків вирушили через волонтерську пошту до захисників. Ділились дитячими мріями, показували медалі та залишали автографи. Учасники Олімпійських ігор зустрілись із юними спортсменами.
У Хмельницькому сьогодні попрощались із героєм Ігорем Гринчуком. Чоловік родом із села Кременчуки, що на Красилівщині. У цивільному житті працював водієм маршрутки. У вересні 2022-го він добровільно вступив до лав 3-ї окремої штурмової бригади. Був механіком-водієм, а згодом перекваліфікувався у снайпера. Воював на Запоріжжі та на Донеччині. Останнім часом перебував на Харківщині. Під час чергового бою 15 серпня від артобстрілу Ігор Гринчук загинув, прикривши собою побратима. У нього залишились дружина, троє доньок, батьки, сестра та брат. Поховали героя на Алеї Слави. Йому навіки 46 років.
Ігор середній, старша дівчинка, ну, дочка, вона вже тут теж є, і дочка є, і син менший є, Вітя тут. Ну, а він середній був. Ну, отлічався чим ще з дитинства, я ж, що кругом хоче влізти, кругом хоче подивитися. І він від цього якби і страдав, тому що ми старшого, менший Вітя, то що ти з нього будеш питати? На місці не міг сидіти. І не боявся ні висоти, і десь щось то хотів. Не боявся навіть ризикувати. Він то успокаював мене, що папа, я вже там якби старший, я вже молодший, то я там їх чи треную, чи там на тому полігоні все время з ними. Тепер, як я з цим товаришем розговорився, що лежить, що з ним бачив, то він каже, нічого подібного. Він з першого дня, як прийшов після цього, і з нами в окопі був, це він каже, вас якби успокаював.
Слая серед всіх рекрутів показав себе одним з найкращих. Витривалість, знання, фізична форма, мотивація. Був найкращим мехводом. Він від'їздив на всіх видах техніки, яка була в роті, передав своє знання мехвода молодим бійцям. Після цього Перейшов в снайпери, побувши в снайперах, перейшов в бригадну розвідку. Нам дуже важко без Слая, бо Слай був веселий, постійно підбадьорював всіх, постійно особистим прикладом показував, що треба навчатись, треба займатись. На Харківському напрямку участвував в штурмах і на одному з таких штурмів отримав поранення від артобстрілу. Своїм тілом прикрив під час цього обстрілу іншого побратима нашого, який залишився живим.
У Свято-Георгіївському храмі в останню земну дорогу сьогодні провели і героя Андрія Посонського. Він навчався в Хмельницькій школі номер 8, працював на підприємстві «Укрелектроапарат», заводі «Адвіс» та приватних фірмах. У 2023-му чоловіка мобілізували. Андрій Посонський був піхотинцем в лавах 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. 29 серпня під час виконання бойового завдання отримав важке поранення грудної клітини. Більше тижня лікарі боролись за його життя. 7 вересня у Вінницькому шпиталі серце воїна зупинилося. 19 вересня герою мало б виповнитись 50 років. Поховали Андрія Посонського на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Андрія навчався в загальноосвітній школі номер 8, зараз ліцей номер 8. Спокійний, добрий, доброзичливий, прийдуть однокласники. Передали один другому, що загинув, хай спочиває з Богом. І дякуємо, що захищав.
Познайомилися ми на праці на заводі. Він прийшов до мене, я робив на Адвісі. Пет-бутилку перебивали ми на одній фірмі. Почали дружити. Ну, у нього сім'ї не було, душа компанії чоловік був. Ну, місяців два назад чи три навіть. Він приїжджав після контузії, лежав в госпіталі, тиждень-два побув вдома і вернувся назад. Тяжке ранення було. От казали легке, був на штучному диханні, лежав у Дніпрі, а потім в Вінниці, і в Вінниці вже не прийшов сознання. Війна забрала у нас друга.
Це було на Покровському напрямку. Відбивали штурм, отримав поранення з автомата в спину. Він як старший, то він багато там підказував, роз'яснював, допомагав морально. Сміливий, хоробрий.
Ще більше сотні подарункових боксів поїдуть на різні напрямки фронту. Їх для воїнів зібрали жителі громади. Акцію оголосило управління торгівлі ще всередині літа. На День Незалежності відправили бійцям першу партію подарунків. Але люди продовжували нести бокси. Тож сьогодні волонтерська пошта доправить решту презентів адресатам. Вікторія Паламар з подробицями.
Бус волонтерів Поділля наповнюють подарунковими боксами. Це презенти, які для воїнів підготували жителі громади. Акцію оголосило управління торгівлі ще в липні. Хотіли потішити військових на День Незалежності. Тоді передали бійцям на фронт першу партію – понад сотню подарункових боксів. Але люди продовжували їх збирати і приносити до управління.
Ось таким чином ми назбирали ще понад 100 подарунків. Всередині предмети самої першої необхідності, миючі засоби, особистої гігієни, якісь елементарні продукти харчування, чай, кава, снеки, ліки, шкарпетки. І нашою обов'язковою вимогою, проханням було написати лист подяки нашим захисникам, адже я вважаю, що дуже приємно їм буде почитати теплі слова від людей, яких вони захищають.
Тож нині друга партія подарункових боксів, які збирали школярі, підприємці і небайдужі жителі громади, поїде до бійців. Саме в п'ятницю на різні напрямки фронту із Хмельницького виїжджає волонтерська пошта, доправляє бійцям дрони, реби, засоби зв'язку, різні комплектуючі, а також посилки від рідних.
Ми охоплюємо майже всі напрямки, починаючи з Сумського напрямку козакам, які звільняють Курщину, Харківський напрямок, Донецький, також Запоріжжя і Херсон. З рук в руки наш фонд передає ту посилку, яку їм хочуть направити знайомі рідні. Також хотів би подякувати організаторам за те, що провели таку акцію, управління торгівля. Всі, хто долучився до збору, оскільки це надзвичайно важливо, це допомагає нашим військовим. Це, розумієте, таке сприйняття того, що їх не забули, це військовим надихає, особливо коли там є якісь дитячі малюнки, якісь побажання.
Ось так військові відреагували на подарунки до Дня Незалежності.
24 серпня 2024 року.
24 серпня 2024 року. День Незалежності України. Сьогодні ми отримали від благодійного фонду «Волонтери Поділля» ось такі прекрасні подарункові бокси від небайдужих хмельничан.
Дякуємо усім, хто пам'ятає ціну нашої свободи і тих, хто захищає нашу неньку Україну. Дякуємо за вашу турботу, для нас це дуже важливо. Ось такі невеличкі презенти, листи від дітей – це для нас найважливіше. Ми розуміємо, заради чого ми тут, на фронті. Не бачимо своїх дітей, не займаємося своїми звичними справами. Дякуємо вам за вашу свідомість, за вашу підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!
Тож акція «Подарунковий бокс для воїна» фінішувала, але волонтери Поділля постійно збирають найнеобхідніше для бійців. Зараз найбільша потреба у спальниках, ковдрах, грілках, теплих речах, протизастудних препаратах. Також волонтери закликають хмельничан донатити на Збройні сили України. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Від початку року послугами пункту прокату засобів реабілітації скористались 500 людей. Серед них є і військовослужбовці. Найбільшим попитом користуються крісла колісні та ролатори. Всього тут є майже 800 одиниць засобів реабілітації. Їх видають безкоштовно на рік. Працює пункт прокату за адресою вулиця Зарічанська, 14/4. Олександра Семенюк далі.
Син хмельничанки Тетяни Антонівни не може пересуватися самостійно. Він має першу групу інвалідності, тож жінка звернулася до пункту прокату засобів реабілітації. Тут обирає крісло колісне.
Розумієте, йому необхідний візок, на якому буде зручно сидіти і так само їздити. А для цього необхідні активні інвалідні коляски, а саме такі лише за кордоном.
Пані Тетяна каже, необхідне крісло знайшли саме у цьому пункті прокату.
Цей центр дуже допомагає, особливо зараз під час війни, тому що людям зараз потрібні і візки, і милиці, і ходунки. Особливо вони зараз необхідні нашим військовослужбовцям, а купити засіб реабілітації не завжди є можливість. І так само необхідні ще й багатофункціональні ліжка, матраци протипролежневі.
Вартість такого крісла колісного від 10 тисяч гривень. Тим часом тут жителі Хмельницької тергромади та вимушені переселенці отримати його можуть безкоштовно.
Пункт прокату засобів реабілітації в Хмельницькому працює з травня 2022 року. В пункті прокату засобів реабілітації можна на безкоштовній основі отримати в користування будь-який з існуючих, який є в наявності, засобів реабілітації. Це є крісла колісні, ходунки, ролатори, палиці, милиці різних типів. З початку поточного року послугою скористалося 506 людей. Значною частиною Клієнтів пункту прокату це є військові.
За словами працівників пункту прокату, найбільшим попитом серед військовослужбовців користуються напівактивні крісла.
Можна коригувати на пряму ногу. Зазвичай їх беруть, на жаль, військові, коли травмовані ноги, вище коліна і нога, в гіпсі не згинається, то беруть отакі візочки. Досить широкий на сьогоднішній день у нас вибір ролаторів, такі сучасні закордонні, досить компактні, легкі в використанні. Зручна механізм гальмування регулюється по висоті до зросту людини. І дуже важливим є в наших реаліях, умовах проживання, це що вони легенько складаються.
Всього у пункті прокату є 788 засобів реабілітації.
З початку 2024 року всі надходження засобів реабілітації ми отримали від благодійників. Бюджетних коштів не використовували. Буває, попадаються і нові засоби реабілітації, але основна їхня частина – це вживані. Вживані засоби реабілітації ми отримуємо, оглядаємо, а також наші працівники їх відремонтовують, приводять в належний стан і ми їх видаємо в прокат.
Безкоштовно орендувати необхідний засіб реабілітації можна на 12 місяців.
Для того, щоб отримати в тимчасове користування засоби реабілітації, потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, довідку про те, що людина потребує даного засобу реабілітації від сімейного або іншого лікаря лікуючого, або це може бути реабілітаційна карта для особи з інвалідністю та довідка внутрішньо переміщеної особи, якщо це є людина внутрішньо переміщеною особою.
Розташований пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації за адресою вулиця Зарічанська, 14/4. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Інформаційна безпека, медіаграмотність, протидія дезінформації. Про це дізнаються більше керівники комунальних підприємств, управлінь, департаментів, відділів міської ради та старости впродовж дводенного тренінгу. Його організували у Хмельницькому у співпраці з Міжнародним республіканським інститутом. Нині країна-терорист робить усе можливе, аби посіяти серед українців паніку та зневіру. Тож знаннями про протидію фейкам та маніпуляції повинен бути озброєний кожен.
Наш ворог зараз активно працює в мережі, і ми хочемо убезпечити саме керівництво нашої громади від того, щоб вони потрапляли в різні незручні ситуації, щоб вони розуміли, де дія ворога, а де якась пропаганда, як розпізнати, де працює вороже ІПСО, от, щоб безпечно працювати.
На практиці будуть кейси, кейси будуть вигадані, звісно, однак вони дуже практичні, дуже наближені до реального життя, для того, щоб ми там занурилися в цю атмосферу і змогли вибудувати стратегію Протидії деструктивному інформаційному впливу. Що ми можемо промаркувати як деструктивний інформаційний вплив? От в українській мові є дуже круте слово «зрада». От все, що ми маркуємо словом «зрада», це з високою долею ймовірності є цей деструктивний інформаційний вплив. Він може бути формований проти якоїсь конкретної особи, проти якоїсь організації, проти групи осіб. Ми вибудовуємо стратегію протидії боротьби з цим деструктивним інфовпливом. Деякі з них ми будемо розглядати, до прикладу, там, механізм реагування на основі фактів.
Відповідали на запитання, ділилися дитячими мріями та показували медалі міжнародних стартів. У Хмельницькому учасники Олімпійських ігор зустрілись із юними спортсменами. Титуловані атлети переконані, що такі бесіди наразі вкрай важливі, зокрема для того, аби мотивувати молодь тренуватись та досягати цілей.
Діти — це, розумієте, така щира енергія, добра енергія. Тобто вони задають ті питання, які саме в першу чергу їх цікавлять. І сьогодні я був дуже здивований тим, що були деякі такі питання, які дійсно вони мислять не по-дитячому. Це було дуже, з однієї сторони, і приємно бачити, але як швидко час тече, біжить, що такі діти вже так швидко подорослішали в умовах цієї війни, вони, скажімо, виросли, ростуть не по віку.
З дітками, як то кажуть, треба говорити на їхній мові, так? А з дорослими все ж таки, з людьми, які беруть тебе інтерв'ю, це зазвичай такі дуже серйозні, да, запитання. Наприклад, для мене найважче саме англійською правильно сформулювати свою думку, тому що це доволі така весела ситуація буває.
В моєму дитинстві такого не було, і от коли я бачила когось там десь, може, в місті, десь в спортшколі, для мене це було: о, вау, це там олімпієць, це там якийсь чемпіон. Але таких зустрічей не було. Якби вони були в моєму дитинстві, 100%, що я була б на них і була б дуже задоволена і хотіла би в такому приймати участь.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Гарних і спокійних вам вихідних. Побачимося!